Нещодавно американські і британські вчені надали доповідь в Академію наук в С Ш А, де спрогнозовані фактори ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них штучний інтелект, який може вийти з-під контролю, ядерна війна, природний колапс, деградація і знелюднення людей, великі землетруси, пандемії, падіння астероїдів, виверження супервулканів. Документ каже, що людству залишилося недовго, а Організація Об'єднаних Націй заявляє, що краще вже не буде, а тільки гірше. Прогнози вчених співпадають з написаним у Біблії. Ось шість ознак скорого кінця, які вже відбуваються на наших очах. Перша ознака – люди замінили істину Божу на сатанинську брехню, поклоняються творінню замість Творця. Світ відкинув Ісуса Христа і вибрав першого вершника апокаліпсису – сатану. Друга ознака – війни. За останні сто років сталося більше тисячі воєнних конфліктів, і більше п'ятдесяти війн йдуть зараз. Люди вибрали насильство, ненависть замість любові та милості і поклонилися другому вершнику апокаліпсису – війні. Третя ознака – влада багатства та розкоші. Люди продають власні душі, тіла, честь, совість, мораль, рідних та близьких заради наживи, багатства та вигоди. Поклонилися третьому вершнику апокаліпсису – Мамоні. Четверта ознака. Ісус сказав, що будуть мори, сильні землетруси, жахливі явища, великі знамення з неба. Це приносить із собою четвертий вершник апокаліпсису – смерть, і пекло йде за ним. На планеті постійно посилюються катаклізми, епідемії, прокляття, тому що люди обрали смерть замість життя і поклоняються тлінному і матеріальному замість Христа, який є життя вічне. П'ята ознака. Світ нехтує Божими посланцями. Як колись відштовхнули і розіп'яли Христа, а злочинця Варавву відпустили на волю, так і зараз на планеті вбивають більше ста тисяч християн на рік. Це п'ята печатка апокаліпсису. Шоста ознака – це глобальна природна катастрофа, яка перетворить землю на пекло. Сонце і місяць померкнуть, і силі небесні захитаються. На землю обрушаться астероїди. Мегаземлетрус зрушить з місця острови, гори і навіть полюса. Це шоста печатка апокаліпсису, на порозі якої ми стоїмо. І тоді пекло стане реальністю на землі.
Людство саме обрало це замість раю та Ісуса, який дає життя вічне у раю. На землі є місця, які ведуть прямо до пекла. Це території із величезним скупченням магми, вулкани і супервулкани. Поруч з ними вже десятки років стоять ядерні полігони, де проводяться тисячі ядерних іспитів. Скоро кришки над магматичними ємностями проваляться в землю, утворюючи отвір, із якого виплеснеться неймовірна кількість лави, попелу і каменів. Єдине спасіння для нас – це Ісус Христос. Тільки через Нього ми зможемо врятуватися і уникнути пекла. Амінь.